Канал до серденька дитини. Оповідання з портфелика «Нові друзі». Перший дзвоник залишився позаду. Наступного дня Оленка прийшла на свій перший урок у школі. У класі стояв запах нових книжок, дзвенів сміх дітей, усі метушилися, розкладали свої зошити та олівці. Оленка сіла за парту і відкрила зошит. Але раптом помітила: «Ой, у мене немає олівця, а як же я писатиму?» Дівчинка, що сиділа поруч, усміхнулась і простягнула їй свій запасний. «Ось, тримай, мене звати Іванка». «Дякую, я Оленка», – зраділа дівчинка. «Ти моя перша шкільна подруга». Після уроків клас пішов у їдальню. Там було гамірно, хтось сміявся, хтось бігав між столами. Та раптом Оленка з Іванкою побачили біля вікна дівчинку, яка сиділа сама і тихенько плакала. «Привіт, а як тебе звати?» – запитала Оленка, підійшовши ближче. «Я Оля», – схлипнула дівчинка. «Мені тут страшно, я нікого не знаю, я скучаю за мамою». Оленка сіла поруч і лагідно сказала: «Знаєш, мені теж було страшно, але коли я йшла до школи, ми з мамою помолилися, щоб Бог подарував мені друзів. І ось я вже познайомилась з Іванкою, а тепер з тобою». «Правда?» – Оля витерла сльозинки. «То, може, і я знайду друзів?» «Звичайно, ми вже твої друзі. Правда, Іванка?» «А вже ж», – кивнула Іванка. Троє дівчаток засміялись і почали разом їсти свій обід. Коли вони поверталися до класу, то помітили хлопчика, який сидів біля дверей сам і опустив голову. Це був Тимофійко, або його ще називали Тіма. «Привіт! А чому ти такий сумний?» – спитала Оленка. «Не знаю. Просто ніхто зі мною не говорить», – сказав він. Оленка засунула руку в кишеньку і дістала зім'яту карамельку. «Ось, візьми, давай будемо друзями». Тіма здивувався, але посміхнувся і взяв цукерку. «Дякую, а я вам покажу, що в мене є». Він дістав із портфеля новенький конструктор Лего.
Хочете погратися після уроків? Хочемо, один голос вигукнули дівчатка. Так Оленка зрозуміла, що Бог почув її молитву. Тепер у неї було троє нових друзів – Іванка, Оля і Тіма. А день, який почався з страху, закінчився радістю та сміхом. Бог відповідає на молитви і дарує друзів. А справжня дружба народжується там, де є доброта, щедрість і бажання підтримати інших. Історію розповідає Катруся. Будьте благословенні!